Спробуйте Афлубін і Мофаст. Потрійна підтримка організму.
Привіт! Кращ – це такий товар в Комфі, який топ за свої гроші. Па-па!
Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу, які посилюють один одного для більш вираженої та сильної дії проти болю. Мій час не для болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі lifecell крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка памп в день допомагає зміцнити захисні сили організму. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми. Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Ентерожерміна. А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ вашій дитині від кашлю.
Знову антибіотик.
Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків.
Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник.
Лактіалі і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціалі Форте Н – відновлення клітин печінки.
Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Емоліум – догляд за шкірою з перших днів життя. Номер один за рекомендаціями педіатрів.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
Коли кашель заважає контролювати плани на день, потрібне експертне рішення. АЦЦ Лонг має силу потрійної дії, розріджує мокротиння, полегшує відкашлювання та посилює захист легень. Лише одна таблетка на добу і ситуація під контролем. АЦЦ Лонг контролює ваш кашель. Ви контролюєте свій день. АЦЦ номер один від кашлю в Україні.
Нестерпний головний біль та мігрень. Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Із сніданком треба з'їсти три морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік.
Зелень, ківі, яблук пару, сливу, апельсин, томати.
Грушу, мед, горіхи дрібні, фету, спаржу і цукіні. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітрум Плюс.
Збалансований комплекс вітамінів та мінералів, серед яких цинк, вітаміни С та Д. Необхідний плюс для підтримки імунітету в одній таблетці. Вітрум Плюс. Ого-го, скільки користі!
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Олідетрим – вітамін Д три. Завдяки системі Віквел Проді він оптимально засвоюється, підтримує імунітет та настрій, кістки та м'язи. Олідетрим – підтримка всього організму.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Тонка з роботи. Спускалась сходами. Не так стала і ногу зламала. Сходи теж користуюсь.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.
Призначили антибіотики? Тоді приймай антибіотиків курсом від двох тижнів. Корисні пробіотичні бактерії Лінекс Форте допомагають упоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків.
Діз забитий. Що робити?
Евказолін. Щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Застуда? Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол. Активне життя без застуди.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
I C T V два. Ти серед своїх.
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з тридцяти букв не згадували. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Застосуй правила двох розеток. Увімкнув потужний електроприлад, вимкне рівносильний натомість. Прості правила теплої країни. Переможемо зиму разом.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет. Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Сидіти можна й одному.
У тебе є вибір – згнити тут або об'єднатися зі мною і покарати тих, хто тебе засадив.
Але втікати тільки зі своїми.
Для втечі необхідно знати територію, розпорядок і мати допомогу.
Розпихайте щурів по клітках.
План втечі. Дві частини. Неділя, сьома вечора, I C T V два. Подорожі Джонні Деппа завжди незабутні.
Усе почалося, коли я зустрів жінку у потязі з Парижа.
Був в чудовій компанії серед своїх.
Це вже цікавіше. Далі був її готель.
Чарівної Анджеліни Джолі та купки головорізів. Турист. Завтра, дев'ята вечора, I C T V два. Серед своїх
Найспокійніший район.
злочинності немає місця. Дільничний з Д В Р З. З вівторка до четверга, восьма вечора, I C T V два.
Улюблені історії вертаються.
Разом тепліше.
Он він.